Ліси в Україні під цілодобовим наглядом через загрозу пожеж. Займання часто спричиняє людська недбалість, кажуть працівники лісгоспів. І це попри те, що нині діє заборона на відвідування лісів. Як їх бережуть та якими можуть бути наслідки пожеж, лісівники показали нашій кореспондентці Ірині Васюрі.
Ось так часом спокій у лісі порушує робота трактора. Поміж усіма ділянками техніка проорює спеціальні смуги, які називаються мінералізованими. Їх роблять і для профілактики лісових пожеж, і для локалізації місць займання. Усе, щоб вогонь не поширювався. Тракторист Олексій Омельяненко працює у лісництві понад 30 років і на пожежі разом зі спецтехнікою за цей час виїздив не раз.
Під час кожної пожежі виїжджає пожарка, виїжджає трактор із плугом і обурюємо ділянку, щоб вогонь не перекидався далі. Три смуги обурюємо, щоб не перекидався вогонь далі.
Аби не допустити біди, лісничі ведуть цілодобовий моніторинг, особливо під час літньої посухи. Навіть найменше задимлення можна побачити завдяки камері. Помічник лісничого Олександр показує, як вираховують сектор з ймовірним задимленням через відеоспостереження. Лише на Черкащині встановлено 20 камер, і вони охоплюють всі ліси. Це значно полегшує роботу, адже ще 15 років тому видивлялися лісові пожежі інакше.
Спостерігали із щогли, на висоті 38 метрів вилазив черговий кожну годину і дивився, спостерігав, чи не виявлено задимлення. Із установкою телевізійної системи пожеж стало набагато менше.
Найголовніше під час виявлення задимлення – оперативність, адже вогонь у лісах може ширитися надзвичайно швидко. Для гасіння на Черкащині діє 27 лісопожежних станцій, які мають усю необхідну техніку та інвентар. Постійно проводять і профілактичну роботу – облаштування протипожежних розривів, мінералізовані смуги, підняття крон та оборювання хвойного молодняку. Усе це потрібно, аби зберегти насадження і уникнути масштабних пожеж.
Якщо пожежі виникають у насадженнях молодого віку, у молодняках і середньовікових насадженнях, це у 90% випадків буде загибель лісового насадження. В результаті чого лісове господарство понесе збитки на розробку цих згарищ, на розчищення цих згарищ і створення нового молодого лісу.
Здебільшого у виникненні лісових пожеж винні люди, і наслідки їхньої необачності можуть бути катастрофічними для лісу. Найбільше шкоди лісові пожежі завдають деревам. Ось ці сосни вже обгоріли, ослаблені і згодом можуть загинути. З початку року на Черкащині ліси горіли два десятки разів. Найчастіше це пожежі поблизу міст та сіл. Лісівники нагадують, що на час воєнного стану та особливо під час пожежонебезпечного періоду ліси відвідувати не можна. Проте для комфортного та безпечного відпочинку лісівники постійно створюють рекреаційні зони. Їх перелік можна знайти на сайтах лісгоспів. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.